Салют усім футболхаберам, мене звати Роман Куплевацький, будемо обговорювати європейський футбол. Якщо ви ще не бачили мій перший випуск, де я розбирався, чи варто нашому Сашку Зінченку переходити з Манчестер Сіті в інший європейський клуб, то переходьте в опис до цього відео, там буде посилання, всіх радий бачити, всіх радий чути кожну думку, тому всім велкам. Ну а зараз поговоримо про Ель Класіко, подію, яку чекали всі. Розгромна поразка Реалу на Сантьяго Бернабеу, бліда тінь Ліонеля Мессі, дубль Луїса Суареса, знущальницька паненка у виконанні уругвайця і багато конфліктів у стані мадридського Реалу. Тому швидко запарюйте чай, каву і мерщій будемо розпочинати. Ролик зроблений за підтримки компанії один ікс бет.
Високий професіоналізм співробітників. Ой.
Швидка якісна робота і безліч спортивних дисциплін.
Всі посилання шукайте в описі до цього відео. Обирати між Реалом чи Барселоною – це все одно, що сперечатися, хто красивіше, блондинки чи брюнетки. У кожного в будь-якому разі буде своя думка. Ну а я буду намагатися не відштовхуватися від своїх уболівальницьких симпатій. Я не приховую, що мені більше подобається Реал Мадрид, я за нього дуже довгий час вже уболіваю. І буду намагатися розкласти для вас по поличках найголовніше, що сталося у Класико. І перше, що я хочу розпочати, це очікування від поєдинку. Багато хто ще перед першим матчем казав про те, що це буде Ель Класіко набагато нижчого рівня, ніж у попередніх сезонах. Справа в тому, що у Барселони після того, як Андреас Іньєста завершив європейський етап кар'єри, немає такого розігруючого, не пішла кар'єра у Барсі поки що у Філіппе Коутіньо, не закріпився там Серхіо Роберто на цій позиції, який вийшов в основі. Щодо Реала, то багато також є нюансів. Пішов Кріштіану Роналдо, пішов Зінедін Зідан, йде певна перебудова в клубі, але тим не менше хочу вас запевнити, що обидва цих поєдинки вийшли неймовірно крутими. Ось зараз буде статистичка другого матчу, і ми бачимо тут, що кількість фолів на обидві команди, увага, тридцять. Це уявляєте, наскільки футболісти хотіли боротися, хотіли перемагати, хотіли пройти у фінал Кубку. І е, далі у нас іде статистика ударів. Тут ми бачимо перевагу Реалу просто нереально, чотирнадцять чотири. Я до останнього вірив у королівський клуб, навіть дав свій прогноз на Реал. Е, і були всі передумови справді для того, аби Реал пройшов далі, але й далі я вже поясню, чого не вистачило. Ось ключова фігура цього матчу, їх було, ну, дві фігури я для себе виокремив. І перша, про яку ми поговоримо, це Вінісіус Джуніор. Молодий дев'ятнадцятирічний хлопака, якого я особисто чимось асоціюю з самим собою, тому що коли тобі дев'ятнадцять, коли ти молодий, амбітний, гарячий, ти хочеш всіх обігрувати, а у вирішальній стадії потрібно мати майстерність. Ось статистика Вінісіуса Джуніора. Що ми бачимо?
Звертаю увагу вашу на кількість ударів. Їх шість і всього один площину. Це більше, ніж на всю Барселону за весь матч, яка пробила чотири рази по воротах. І от Вінісіусу не вистачало просто цього спокою, впевненості і зрілості. Казали і писали багато, що Реалу не вистачило Роналду. Реалу не вистачило Вінісіуса у більш зрілому віці. А ось статистика Луїса Суареса, футболіста, який у цьому сезоні вже п'ять разів засмучував Реал. п'ять разів. Просто космічний показник. Неймовірний показник. І Луїс Суарес ось цими своїми двома м'ячами, і він би забив третій, якби е, трошки раніше, ну, вийшов на ударну позицію замість захисника Реалу, який зрізав м'яч у власні ворота. Суарес – це космос, Суарес – це впевненість, і Суарес – це гра в один дотик, і це ось такий інстинкт голеадора, якого не вистачило е, в цьому матчі якраз таки Вінісіусу Джуніору. Ну і людина, від якої всі вболівальники Барселони очікували голів, лідер команди, капітан клубу після відходу Андреса Ін'єсти, це капітан команди Ліонель Мессі. Він все ж таки ще не до кінця увійшов у свій ігровий ритм, у свій тонус. І незважаючи на фантастичну гру проти Севільї, де він просто, ну от, подивіться, варто подивитися лише на перший гол після прострілу, так скластися, так впіймати м'яч на ліву ногу в дотик, з льоту, це фантастика, це космічний рівень, але от у матчі з Реалом десь його не вистачало, не вистачало його активності, його темпоритму, і я це пов'язую з тим, що після травми аргентинець все ж таки ще не набрав оптимальної форми, оптимальних кондицій, але це все лише питання часу, і я переконаний, що він з, якраз таки з часом зможе все-таки вийти на свій е, рівень, до якого всі ми звикли. Ну і декілька слів по першому таймі. Велика перевага Реала, постійні моменти, супер відіграв цей матч Вінісіус, ми вже про це казали, постійні обводки, загострення, і подивіться, як зіграв Серхіо Регилон. Футболіст, який витіснив з основи Марсело, того Марсело, який десять років в клубі, який забивав у фіналі Ліги Чемпіонів, який дуже здорово зігрався з Кріштіану Роналду. І зараз вимальовується така інша зв'язка, така нова генерація, це зв'язка Регилон Вінісіус Джуніор. Ну а Марсело вже на, чим, на валізах, вже кажуть про те, що він приєднається до Кріштіану Роналду у новому сезоні у Ювентусі. Ну але як зіграв Регилон і Вінісіус Джуніор, це просто треба було бачити. Дуже класно, і хочеться, щоб у цього молодого дуету, лівого флангового молодого дуету, все вийшло у Реалі. І тільки з часом переконаний, що цим футболістам вдасться повноцінно замінити зв'язку Марсело Кріштіану Роналду. Чого не вистачило Реалу для перемоги? Ставлення досвідчених футболістів до футболу і топ-тренера. Мадридський Реал, як показує час, може працювати лише з топ-тренером. Таким був Моуріньо, якого поважали, якого боялися. Таким був Зінедін Зідан, в якого був космічний, неймовірний, крутезний авторитет у клубі. І зараз Сантьяго Соларі не володіє таким авторитетом у стані своєї команди у складі футболістів Реалу немає такої поваги до Соларі, яка була у Зідана. І трошки хочу поговорити, звичайно, що про футболістів, які ставлення яких, бажання яких, харизми яких не вистачило Реалу для того, щоб пройти у фінал Кубку Короля. І я маю на увазі, безперечно, що Іско і Гарета Бейла, і про кожного конкретно. Іско – футболіст, який переходив ще з тієї Малаги, пам'ятаєте, грошовитої Малаги, яка була у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, за яку грав Тулалан, Рокі Санта-Крус, Демічеліс і інші круті виконавці. І Іско приходив такою запальничкою, людиною, яка не боялася обігрувати один в один, створювати моменти, лідером. І всі думали, що у Реалі він також зможе взяти на себе ці лідерські функції з часом, але, як ми бачимо, не склалося, він посварився з усіма тренерами, ні у кого не заграв. І ось якраз яскрава цитата Сантьяго Соларі про Іско, який не потрапив у заявку на матч-відповідь однієї другої Кубку Короля. Там він каже, що Іско не викладається на тренуваннях, не показує цього бажання і відтак не потрапляє у заявку. Ну і для мене, як для уболівальника мадридського Реалу, найбільше розчарування – це Гарет Бейл, валієць, це та людина, на якому мав будуватися ось цей Реал. Після відходу від Кріштіану Роналду у Ювентус хотілося бачити саме від Гарета Бейла ось це бажання, ось цю енергію і лідерський запал, але ми цього, відверто кажучи, не побачили. Ось статистика Бейла, начебто все добре, і голи, і гольові передачі, але чи став він тим лідером? Ну, на мій погляд, ні. Ми пам'ятаємо його оцей загін, коли він обігнав Марка Бартру просто як Феррарі Жигулі, його супергол через себе у фінальному матчі проти Ліверпуля. І, звичайно, що коли бачиш таких футболістів, хочеться, щоб саме вони ставали топ-гравцями мадридського Реалу. Але Роналду, який пахав кожен день, який боровся кожен день, через себе переступав, всі казали, що віки він буде здавати, а він все більше і більше розвивався. У Бейла цього поки що не виходить, він так само травмується, він конфліктує, і з останнього його конфлікту це ось це небажання святкувати гол з Лукасом Васкесом, коли Бейл забив пенальті, до нього підбіг Васкес, це було у матчі проти Леванту у чемпіонаті, і Бейл його відштовхнув. Так, після цього на наступний день перед фіналом Кубку Бейл виклав фото у Twitter, що все заради перемоги тільки Мадрид, хала Мадрид, але ми розуміємо, що конфлікт був і навряд чи конфлікт вичерпано. І я вважаю, що якраз е, ось цього Бейла в кращій його формі і не вистачило Реалу для того, щоб забити. Він би, ну, якщо виокремлювати Вінісіуса і Лукаса Васкеса, він все ж таки досвідченіше, він сильніше, і він би один такий момент у першому таймі, яких було купа, забив би. Що ж маємо у підсумку? У підсумку нуль три і знущання від Луїса Суареса, і ця паненка його, третій м'яч з пенальті, це просто такий плювок у душу усім уболівальникам мадридського Реалу, але Маємо те, що маємо, і хотілося, звичайно, що Реал все ж таки реалізовував свої моменти, в той час як Барселона зіграла здорово, витіснула максимум з тих моментів, що мала, і в фіналі вона гратиме, і вона повністю це заслужила, навіть не дивлячись на будь-яку статистику. Якщо вам сподобався цей випуск, пишіть у коментарях ваші думки з приводу матчу Реал Барселона, що ви хочете побачити, я для всіх відкритий, пишіть мені у Директ в Instagram, підтримуйте цей випуск лайком. Всіх радий бачити, радий чути. З вами був Рома Куплевацький. До зустрічі!